Ну ось, ми дочекалися першого снігу. Сьогодні 13 листопада, Буковина, Чернівецька область. І вже зранку ще досить похмуро і лише розвидняється. Я спішу зняти вам це відео, тому що за декілька годин цього сніжку вже не буде. А тепер дивіться на цю красу. Кожна ялинка, кожний кущик прикритий сніжком і виглядає це так казково. Дивіться, скільки листя. Це такий час, коли осінь не поступається зимі і ще листя кругом насипано. А гляньте. А, до речі, хочу вже сказати, раз я знімаю відео, мене часто питаються, що ж це за бетонна така фігура у мене під кампсисом. Її до кінця не видно, але вже коли обсипеться повністю кампсис, то тоді я покажу більш детальніше. Це криниця, звичайна криниця бетонна. У нас по району дуже багато малих підприємств, які виготовляють бетонні вироби. Ось ці вази у мене звідти. І ця криниця, вона армована, дуже крепка така, має ручку, тут погано видно, це такий глечик, буває ще у вигляді лебедя. Ось, бачите, так, може краще видно. Там ручка є, ну, коли кампсис посипеться, я покажу детальніше. У нас уже вона багато років, важко встановлювати за допомогою трактора, але це дуже гарна альтернатива дерев'яним криницям, які з часом сипляться. Ця у нас уже дуже багато років. Ось така вона краса. Додатково, крім того, що вона функціональна, вона ще, крім того, і виконує таку декоративну роль у мене в подвір'ю. А тепер повернемося до сніжку. Дивіться. Ой, я не можу. І листя, і сніг, і це все докупки. Я думаю, що вже після цього снігопаду вже точно листя обсипеться до кінця і можна буде його прибрати. Те, що мені буде заважати. А це, бачите, за ніч скільки всього посипалося. Роботи не початий край. Але, чесно кажучи, дуже приємно, бо осінь в мене викликає таку, я вже казала, певну ностальгію. Я не люблю похмуру погоду. А коли сніжочок, сніжочок далі все рівно надлітає, можливо, і не розтопиться до вечора. Ще раз. Отак. Пишіть в коментарях, чи у вас уже в вашому регіоні, в ваших областях, чи вже був перший сніг. А ми це задокументуємо. І тут так само. Оба. Ну хіба не краса? Чекаю вас, чекаю в коментарях. Чи був у вас уже перший сніг? Чи вже потішило вас погода, чи порадувала? Всім пока-пока, іду збиратися до роботи.